А тепер, друзі, я хочу розповісти вам про дещо дуже цікаве. Нещодавно на ножовому ринку з'явилася кишенькова точилка для ножів із повнорозмірним каменем і фіксованим кутом загострення. Тепер не треба носити із собою цілу коробку з лански або ловити кут на звичайному камені, чи гострити об дно тарілки на пікніку. W E двадцять Wicked Edge – це спроба створити процес заточування максимально простим та безпечним. Її головна фішка – це направляючий, який тримає потрібний кут загострення. І з коробки пропонується п'ятнадцять градусів, але можна окремо за дев'ять баксів придбати для кута сімнадцять та двадцять п'ять. Вам потрібно буде лише провести лезом по каменю, мінімум рухів, максимум передбачуваності. Основна перевага – це безумовна простота та швидкість. Відновити гостроту крайки тепер можна за пару хвилин, не маючи особливих навичок. Точилка від Wicked Edge точно не врятує світ, але сто відсотків врятує ваш обід. І якщо Apex, Spyderco чи Lansky – це позашляховики, спорткари і спортбайки серед систем для загострення, то W E двадцять скоріше буде електросамокатом. Поки ця точилка ще не доїхала до нас, але ми готові запропонувати вам простіші, але не менш робочі варіанти, які вже перевірені роками. Ви знайдете їх за лінком до опису цього відео.